Цього року одна з найстаріших шкіл міста, Уманська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один імені Пушкіна, святкує свій сторічний ювілей. Вікова історія навчального закладу багата на події. І для того, аби знати та пам'ятати усіх, хто творив сторічну історію школи, створено відповідний музей. Безліч документів, історичних довідок, фотографій та інших цінних експонатів зберігає ця кімната.
Він був відкритий у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому навчальному році на основі матеріалів, які зберігалися у шкільному архіві. Ці матеріали висвітлюють визначні події зі сторінок шкільного життя, починаючи ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, усе, що можна побачити тут, зроблено за останні вісім років. Наш історико-краєзнавчий музей зареєстрований при Черкаському обласному центрі туризму і краєзнавства. Свою роботу ми спрямовуємо у різних напрямках. З-, Займаємося пошуковою діяльністю фотографій, спогадів учнів, вчителів школи, які вчилися чи працювали тут у різні періоди її існування. Наш музей – це три Е – експозиція, експонат, екскурсовод. Сьогодні я можу ближче вас ознайомити із цією триєдністю, а зараз я розповім як, в-, вам, як ми працюємо. Головна форма роботи музею – проектна, а головна форма збору фондів матеріалів – пошукова робота. Головні проекти, над якими ми працювали або працюємо зараз, можна побачити у проектних папках на столі. Ми називаємо їх паспортами проектної роботи. Наприклад, проект «Школа моє життя» до сторічного ювілею школи. Це довготривалий проект, тому на його основі були розроблені і другорядні, такі як учні та вчителі школи в роки Другої світової війни, учні школи Герої Афгану, вони вчилися і працюють у нашій школі, шкільні династії. Отже, основна задача нашого музею – це ознайомити учнів нашої школи, вчителів та інших шкіл з історією нашого міста, з історією нашої школи.
Діють у першій школі ще дві музейні кімнати імені Олександра Сергійовича Пушкіна, адже саме його ім'я носить навчальний заклад, та Тараса Григоровича Шевченка.
За роки праці музей, музею було зібрано багато наукових робіт, картин, всяких виробів і подарунків. Наприклад, лауреат державної премії Микола Бажан подарував нашій школі свої книги та листівки, підписані власною рукою. Багато учнів робили і моделі хати малого Тараса, які зображені у нашому кабінеті. Також хочу зауважити, що перші роботи, які були зібрані в нашому музеї, були відправлені на передачу республіканського радіо, і школа отримала за це путівку по визначним місцям Черкащини. Учні, які подорожували по місцям Черкащини, зібрали багато фотографій та різних листівок, сувенірів, значків, монеток, і вони також зібрані у нашій школі в тематичних папках. Також самі учні збирають тематичні папки, в яких розповідається про життєвий шлях поета.
Подаровано школі ще багато картин, вишитих рушників або автопортретів поета. Зібрана немала бібліотека різних книг Тараса Шевченка або інших поетів про нього. Можу ще сказати, що в цьому кабінеті проводяться досить цікаві уроки української мови та літератури, і ми можемо досконало вивчати життєвий та творчий шлях поета.
Сьогодні ось вже десять років кращі традиції школи продовжує і розвиває директор Зорина Коваленко. Стратегія сучасних інноваційних процесів у школі продовжується. Педагогічний колектив працює за концепцією розвитку закладу «Школа успішної особистості». Це центр розвитку здібностей і набуття впевненості. Це ресурсний центр самореалізації. Це заклад, який готує до успішного життя та набуття вмінь для того, щоб знати, діяти, жити разом і співпрацювати. Щорічно багато учнів є призерами олімпіад та конкурсів, демонструють високі знання із шкільних предметів.
Ну, у нашій школі працює багато гуртків, де учні можуть відкривати себе. Це як танці, хореографія. Також в молодших класах, я пам'ятаю, у нас були гуртки, на яких діти могли творити щось своїми руками, наприклад, всякі іграшки або модельки других різних речей. За одинадцять років я майже кожен рік приймала участь у таких хореографічних конкурсах, як «Грайлива веселка», і можу сказати, що не раз наша школа виборювала призові місця. Також у шкільній олімпіаді, міжшкільній олімпіаді з баскетболу вже кілька років наша школа виборює перше місце як команда дівчаток, так і хлопчиків. Я пишаюся цим, мені це подобається і думаю, що надалі в дорослому житті я зможу продовжувати це. Школу буду покидати дуже жаль, буду дуже сумувати за цим усім, буде не хватати дуже наших учителів, які завжди підтримують, які завжди можуть дати якусь добру пораду або навпаки насварити за щось. Да, може, спочатку ти будеш сердитися на них, а потім з роками ти розумієш, що це було потрібно, ти стаєш вдячним. Я думаю, мені буде цього дуже бракувати. Також буде бракувати наш клас, у нас така дружня родина, яка склалася з першого класу ще. Ми там з класним керівником разом ходимо в всякі походи, в ліс, туризм.
Добру фізичну підготовку показують учні у спартакіаді школярів і посідають призові місця з футболу, баскетболу, стрітболу, шахів, легкої атлетики. У дві тисячі сімнадцятому році спортсмени школи вибороли перше місце в спартакіаді школярів серед шкіл другого типу.
У нашій школі є всі можливості для того, аби давати гарні знання учням, розвивати їхні таланти, здібності, навчати їх мислити різносторонньо
Та наша школа дає усі змоги, аби в подальшому житті ми могли зробити правильний вибір та правильно обрати свою професію. У нашій школі працює баскетбольна секція, я також належу до неї. Ми щороку виборюємо призові місця на рівні міста серед інших шкіл. Також у нашій школі працює організація «Червона калина». Там учні можуть виразити себе як лідер, навчитись лідерству, навчитися правильно поводитись у колективі, спілкуватися з людьми. Я можу сказати про нашу школу те, що тут працюють дуже хороші вчителі, які розуміють, підтримують дітей, які ніколи не вважають думку неправильною, а навпаки допомагають направити її у вірне русло, аби потім діти робили правильний вибір у своєму житті.
У школі дієво працюють безліч цікавих гуртків та секцій, впроваджуються інноваційні програми, постійно створюються комфортні умови для навчання та виховання учнів та роботи вчителів. Основним напрямком виховної роботи школи є напрямок «Школа-родина».
У нас школа дуже дружня. У нас всі вчителі знають учнів поіменно, сім'ю їхню повністю знають. Тобто от, вони знають, що це моя сестра, це мій брат, ми всі е, знаємо дуже добре один одного. У нас проходить дуже багато різних заходів, свят. Ми постійно, в нас такий піднесений дух. У нас е, е, кожне, кожний якийсь захід – це ціла така церемонія, цілий обряд, ціле свято, це підбір костюмів, сама оця підготовка, воно все дуже, воно все дуже захоплює. І тому мені саме, от я одинадцятий клас, я маю випускатися з цієї школи, і мені, от, знаєте, доросле життя, воно якось манить. Ну, щось нове, щось незвідане, але в той же час дуже сильно не хочеться прощатися з цією атмосферою, тому що всі дуже стали близькі, і вчителі, і учні, мій клас, менші класи, ми всі як одна велика сім'я, одна велика родина.
Загалом же із стін школи, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, вийшло сто сімдесят вісім медалістів. Близько п'яти тисяч молодих людей отримали путівку в життя. І сьогодні, в ювілейний рік, педагогічний колектив школи готовий до нових змін. А впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на багаторічних традиціях школи, сучасних методах виховання та особливо на високому рівні професіоналізму вчителів.